Ми в гості до народного художника України Франчука Валерія Олександровича.
Доброго здоров'я всім! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, п'ятниця. Я вирішив записати такий попередній звіт, який планував зробити в суботу, але цей звіт я розділю на два етапи. Перший етап – це буде звіт по нашій громадській діяльності і звіт по нашим досягненням для тимчасово переселених осіб, по нашим досягненням в соціальних різних проєктах. А завтра вже в суботу я зроблю звіт саме по військовому напрямку. Ну, що хочу сказати. Вважаю, що все у нас іде успішно. І перш за все хочу повідомити про те, що вчора була у нас зустріч з потужними людьми. Ми, як Об'єднане українське козацтво, об'єднуємо свої зусилля разом з екс-військовими, екс-представниками ес бе у, екс-представниками ем ве де. І у нас формується дуже потужна така спільнота, яка бере на себе безпекову функцію по Києву і Київській області. І безпекову функцію саме в двох напрямках. Перший напрямок, що стосується громадянських прав та свобод, конституційних норм. І другий напрямок, що стосується захисту і безпеки саме об'єктів критичної інфраструктури. Це можуть бути і е, автозаправки, це можуть бути якісь підприємства великі, фармацевтичні підприємства та інші гатунку підприємства, які дуже сильно, робота яких дуже сильно впливає взагалі на е, стан суспільний. Ось це перше. Друге, у нас на сьогоднішній день активно йде підготовка до великого заходу, який буде запланований на дев'яте березня цього року. Називається «Ліки від амнезії. Козаки на варті». Це буде такий міні-фестивальний захід, де головною складовою будуть наші художники, гарні професіонали. І от саме сьогодні ми також їдемо на зустріч з художником, відомим художником Франчуком, для того, щоб домовитись і щоб його роботи теж були на цьому заході. От. Це теж відбувається успішно завдяки активності нашому волонтеру, керівнику напрямку Сергію Комісарову. Я вважаю, що культура – це один з головних напрямків, завдяки чому ми взагалі як суспільство можемо заявити про себе, заявити про наш рівень свідомості. І це те, що нас як людину від тварин якось Як це правильно сказати, навіть забувся. Отлічає російською мовою, українською забувся. О, тому, тому, тому. Оце два таких важливих і потужних напрямки, які ми відпрацювали. Третій напрямок. Вчора була у мене зустріч, і ми підписали угоду з керівником одної фірми, забудовником, стосовно реалізації програми для наших сімей військових. І через деякий час ми теж анонсуємо, уже дивимося, які можемо взяти квартири в цю програму. Ну, це будуть квартири саме, ну, насамперед невеликого метражу, десь метрів від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. І зараз продумую, як саме нам цю програму почати. В неділю, на цій неділі планується захід, такий колективний захід благодійної організації Благодійного фонду «Козацький», де будуть присутні наші волонтери. Ми будемо узгоджувати план розвитку благодійного фонду «Козацький» на дві тисячі двадцять четвертий рік, погоджувати саме всі програми і, в частності, будемо погоджувати цю програму, що стосується допомоги метража, метражем, квартирами, допомоги нам, нашим військовим і не тільки військовим, а тимчасово переселеним особам. Як я в минулому стрімі казав, що коли людині погано, вона це погано переносить самотужки, а коли вона хоче радіти, то радіти можна тільки разом. Тому і справу благодійну, і справу соціальну ми можемо, хлопці і дівчата, робити тільки разом. Ми, як козаки, беремо на себе соціально-політичний напрямок, беремо на себе військовий напрямок, напрямок захиду, захисту безпеки. От, а теж, що очікуємо від вас, очікуємо від вас допомоги. Допомоги тим, що ви будете підписуватись на канал, бо він у нас молоденький і потребує просування. Те, що ви будете лайкати, писати свої коментарі. І також ми очікуємо, що ви будете донатити і допомагати в наших спільних козацьких справах. Саме дуже цікаву інформацію я надам вам завтра, коли буду робити свій ранковий стрім по військовому напрямку. А сьогодні я хотів би вже так закінчити свою розмову, свій діалог. Чому називаю діалогом? Тому що я очікую ваших звернень, очікую ваших е, відгуків, і я особисто ці відгуки читаю і намагаюся давати відповідь на ті запитання, які ви поміщаєте в свої коментарі. Ну і ще дуже важлива інформація для тих, хто хотів би до нас приєднатись. Були декілька людей мені телефонували, писали, як можна приєднатись. Я скажу, що обов'язково ми це діло поставимо на таку системну основу, і ви будете розуміти і саму процедуру, як це зробити. Саме головне, щоб ви знали, всі ваші звернення, вони є у нас в наявності. Ми про вас не забули, і обов'язково певна людина, певний фахівець з вами через деякий час зв'яжеться. От, ще що хочу сказати, вдячний тим, е, які слідкують за нашими роликами, дають і позитивні, і негативні коментарі, бо все це е, дає нам можливість розуміти ваші настрої і розуміти ваше цілеспрямування. Ну, не можу не відреагувати. Був один коментар від людини, е, якось називається, чи «Острівок затишку», щось отак називається людина. Ну, він сказав так, що те, що ми робимо, дуже схоже на те, що або ми слугуємо Зеленському і створимо якусь альтернативу, або незрозуміло, бо у нас такі призиви, що ми начебто будемо захищати зі зброєю в руках громади і таке інше. Ну, перше, хочу сказати цій людині. Те, що я читаю, перше, російською мовою, друге, попахує таким російським душком, тому що є оцінка нас, українців, і нас, козаків, як російських рабів, що ми начебто є влада, а є от якесь суспільство, яке повинно дрижати від того, що влада щось сказала чи щось робить. В Святому Письмі є такі строки, що тільки та влада вважається владою, яка є владою від Бога. Тому не всяка влада є від Бога, а від Бога влада чи не від Бога, вона можна дивитись по тих плодах, які влада робить. Бо е, зачасту, як кажуть, словами, і спочатку влада починає за здрав'я, закінчує за упокой. Тому чи влада від Бога, чи влада не від Бога, це владі самій вирішувати, від кого вона. З свого боку скажу, що ми як козаки, ми не проти влади, ми за владу і допомагаємо владі. А те, що ми іноді і критикуємо, то не тому, що ми ненавидимо, а тому, що ми бажаємо виправити. Ви знаєте, ну, є така приказка, якщо е, про жінку і чоловіка. Якщо жінка до чоловіка з певними претензіями, то ще вона має е, надію, що він зміниться. А якщо вже без претензій, то значить махнула рукою. От отак і ми. Те, що виходить у світло, світло є. Тому ми намагаємося робити таким чином, щоб влада чула ті позитивні бажання, людські позитивні бажання, бажання козацтва, бо у нас козацька держава, і ми ніколи, ніколи свою голову не гнули не перед якою владою. Влада, яка достойна, вона має шану. А яка влада недостойна, та влада змінюється.
Це в нас таке суспільство. І всі ці революційні події останнього часу, я думаю, що свідкують саме про такий стан в нашій державі, про такий, про таке відношення нашого суспільства взагалі до влади. Колись співак російський співав такі пісні, що тому що буйних мало, от і, от і мало вожаків. Так у нас в Україні буйних багато, тому і вожаків у нас достойних достатньо. І треба бути людиною кожному можновладцю. Будеш, будеш людиною, будеш мати від людей шану. Не будеш людиною, то ти не будеш при владі. Оце я так скажу. Тому у нас немає ніякого ні страху перед владою, а є повага до тих, хто цієї поваги достойний, і є любов до нашої рідної держави і до людей. І ми людей будемо захищати, а треба буде захищати зі зброєю в руках, будемо захищати зі зброєю в руках. Тобто ніхто нас в цьому не зупинить. От. Закликаю бути достойними, закликаю жити по Конституції України як головному закону нашої держави. Закликаю всіх вас, люди, активно включати в соціальне життя, допомагати козацтву, а козацтво, безумовно, допоможе всім вам. Бо така наша доля. Спільна доля, щаслива доля, майбутнє за нами, майбутнє за козацькою державою, майбутнє за Україною, бо Україна є перлина всього світу. І ми ще покажемо, куди треба спрямовувати цей світ. Дякую вам всім. До завтрашньої зустрічі, до завтрашнього стріму. Очікуйте, буде дуже важлива інформація, що стосується військового напрямку і військових подій. Дякую.